Добрий день, шановні учасники та слухачі громадського слухання. Станом на третє березня шістнадцять нуль чотири зареєстрований один учасник громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою, розпочинаємо. Мене звати Ольга Стельмах, я працівниця департаменту секретаріату Ради, який займається організацією та проведенням громадських слухань. На сьогоднішньому заході я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту програми регулювання чисельності безпритульних тварин у Львівській міській територіальній громаді громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі тридцятий роки. Зауваження та пропозиції до цього проєкту можна подавати безпосередньо на громадському слуханні та до третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року включно до Департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради через Центр надання адміністративних послуг або як електронне звернення на скриньку, яка є зазначена на офіційному сайті Львівської міської ради в рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Отже, нам потрібно проголосувати за регламент, тобто порядок денний. Пропонується наступний порядок. Передусім буде доповідь начальниці відділу комунального господарства Департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради Ілони Беднарчук. Також буде доповідь директорки Львівського комунального підприємства «Лев» Юліани Саврук. Після цього блок обговорення у форматі запитання-відповідь до трьох хвилин для кожного учасника та третій пункт блок пропозицій. Час на пропозиції до п'яти хвилин. Якщо ви згідні з таким порядком денним, голосуємо підняття мандату. Розумію, ви за. Добре, дякую вам дуже. То запрошую до слова вас. Хочу нагадати, що у нас ведеться ще онлайн-трансляція заходу у мережі Facebook. Тому попрошу бути взаємовічливими, не перебивати, уважно слухати, також бути активними, ставити свої запитання. Дуже дякую, прошу.
Дякую вам. На ваше обговорення представлена програма регулювання чисельності безпритульних тварин у Львівській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі тридцятий роки. Ми е, підготу-, в межах, коли ми готували цю програму, ми її оновили, привели до е, вимог чинного законодавства, тому що за п'ять років діяльності попередньої ухвали е, багато чого змінилося, вийшов новий закон про жорстоке поводження над тваринами, появилась постанова, яка врегульовувала регулювання чисельності безпритульних тварин, і ми її оновили в контексті змін законодавства. Програма базується на Європейській конвенції захисту тварин, на законі про жорстоке поводження, на захисті тварин від жорстокого поводження і на постанові, яка регулює регулювання чисельності безпритульних тварин. Загальні положення. На даний час е, в місті дуже велика кількість тварин у зв'язку з тим, що е, у нас війна і багато людей, які мігрують, які переселяються зі Сходу, які виїжджають в Європу, залишають своїх тварин е, в межах міста, просто на вулицях. Е, і в більшості це м, Породисті собаки, перепрошую. Ось. Е, також Лев не справляється з тою кількістю ем, котів, яка є в нас на даний час. Їх є близько шести тисяч, і ми теж це питання додатково врегульовуємо. Також зросла кількість у зв'язку з збільшенням кількістю собак, агресивних і старих собак, яких Лев не може довічно утримувати, притулку в нас немає, тому ми і цю проблему намагалися врегулювати цією програмою. Ми ми прописали нові вимоги щодо умертвіння тварин відповідно до закону про жорстоке поводження над тваринами. Їх є тільки дві, дві можливості умертвіння, і прописали додатково, що для нас важливо, враховуючи останні події, які в нас були в громаді, що ем, коли тварина хвора, коли неможливо інакшим чином її врятувати, і це призводить до її страждань, це рішення має прийматися колегією з трьох ветеринарних лікарів, тому що і фіксуватися відповідним чином, щоб це не було одноосібне рішення і не ґрунтувалося на чиїхось вподобаннях або бажаннях. Мікрофон ближче, перепрошую. Ем, способи реалізації програми. В нас е, зараз проблема щодо сказу, вона у всій Україні, у Львові вона теж гостро стоїть. І ми прописали, що тварини, які є з підозрою на сказ, ка пе Лев не має права транспортувати на підприємство, вони мають все узгоджувати з державною ветеринарною лікарнею і передавати її на десятиденний карантин, де вони мають спостерігатися протягом десяти днів.
Так, дивіться, ще важливе оновлення в ці, цьому драфті програми є це те, що ми додали лікування, тому що я знаю, що ел ка пе «Лев» іде як стерилізаційний центр, але до нас приїжджають твар... ми відловлюємо тварин, які дуже часто є хворими, і ми не можемо почати цей процес стерилізації, тому що нам їх спочатку треба вилікувати. Також є багато тварин, яких збивають автомобілі, і нам їх потрібно забрати і теж лікувати. Ось. Тому це таке основне оновлення, яке є в цьому драфті програми. Та, важливим також фактором є, який, про який казала вже Ілона, це збільшення кількості котів, і ми в цій програмі цього року внесли таку зміну, щоб максимально долучати інші ветеринарні клініки для того, щоб пришвидшити чергу. Вона зараз вже становить рік з половиною на стерилізацію безпритульних котів. Ось, і хочемо, ми просили, дозволено проводити суб'єктам господарювання, незалежно від форми власності і такі інші речі. Тому ми зараз думаємо над механікою, як би це зробити правильно, щоб мешканці могли звертатися там в своїх районах, у ближчі е, клініки і проводити стерилізацію поки наразі тільки котів. Так, це з цього основного оновлення.
Використання бюджетних коштів ми лишили, ми це робили таким чином, що, як ви бачите, як казала вже Ілона, що в нас є тварини агресивні, яких ми не можемо утримувати дуже довго. У нас є собаки, які сиділи до року часу, ними ніхто не займався. І тільки зараз цей процес налагоджений, він, ну, типу, забирає дуже багато ресурсу. І є собаки травмовані, які, наприклад, не можуть там ходити або ще щось. І ми хочемо зараз побудувати співпрацю з іншими можливими притулками приватними, які є у Львові, щоб вони допомогли нам цих собак і забирали до себе. Тому що наша основна задача – це контролювати народжуваність, чисельність. Ось. Тому ми сподіваємося, що з дві тисячі двадцять п'ятого по тридцятий ми вибудуємо цю таку співпрацю і кількість собак, які у нас дуже довго сидять, їх скоротиться. Е, наступне, що у нас ще там було з таких ключових? Контроль за виконанням ми так само на департаменті житлового господарства залишаємо, і за виконанням програми у нас так і було прописано, правильно? Постійна комісія інфраструктури, інженерного та житлового господарства, комісія екології і природокористування та енергозбереження. Так, дякую. Якщо коротко підсумувати те, що ми сказали, то в цій програмі було ключовим те, що ми додали лікування. Далі, що ми будемо співпрацювати з різними ветеринарними клініками, щоб скоротити чергу на один з половиною року на стерилізацію котів. І хочемо побудувати співпрацю для того, щоб агресивних і собак, які там, не знаю, не можуть ходити або ще щось, їх брали в приватні притулки. І так, Ілона додає, що у нас четверта робота зі сказом. Ми зараз е, маємо отримувати приміщення і Лев буде координувати, тобто це питання взагалі не було вирішено, і ми там з мешканцями не могли порозумітися, хто б за це мав відповідати, тому треба брати на себе відповідальність і регулювати це питання. Тому це такі чотири основні поінти, яких ми додали в програму. Якщо у когось є якісь пропозиції, можете надсилати або нам, або туди, куди ви казали, на ту скриньку. І ще хочу додати, що це вже якась друга чи третя ітерація, ми збирали пропозиції різні і дописували, деякі були просто проекти як ідеї, тому ми їх сюди не додавали, а додали сюди список, де ідеї, проєктів і речі, які ми можемо реалізовувати. Тому дякую.
Добре, дякую вам дуже. Ми переходимо до блоку запитань. Наші так само онлайн-глядачі можуть задавати свої запитання. Ми їх прочитаємо і будемо на них відповідати. Також у нас є присутній один учасник. Ми на запитання до вас. Чи у вас є запитання до дівчат стосовно цього?
Запитань немає. Я дякую за цей драфт. Він враховує всі, врахував також всі пропозиції від Комісії екології, природокористування і енергозбереження, за що вдячний. Єдине, що може попрошу, щоб трошки краще було зрозуміло, а трошки докладніше щодо співпраці з приватними ветеринарними клініками, які мали би допомогти ел ка пе «Лев» зі стерилізацією, зі скороченням черги на стерилізацію котів.
Так, дивіться, варто розуміти, що ми зараз намагаємося напрацювати механіку, тому що потрібно розуміти, як до нас ці коти будуть потрапляти, хто буде чіпувати, реєструвати, чи вони будуть розводитись, розвозитися по різних клініках. І тут основне – це законодавство. Ми маємо, напевно, провести тендери і ці всі різні речі. Тобто ми попередньо консультувались і уявлення, як це має працювати, у нас є. Але нам треба прописати таку карту, з якою б ми вийшли і сказали, мешканці таких, таких, таких районів, ви можете діяти таким, таким, таким чином. Ось. Я думаю, законодавство нас ніяк не обмежить в цьому плані.
Так, і має бути обов'язково контроль зі сторони О К П Лев щодо цих тварин.
Так.
Має бути чітко визначено, вони спочатку, ми думали про механізми, Лев обов'язково має контролювати цих котів, щоб потім не було питання, яких саме котів, хто стерилізує і так далі. Але, так як Lvivrada каже, так.
Так, і що місто відшкодовує. Тому ми зараз... Щоб це головне як? Це має бути і зручно мешканцям, тому що у нас були запитання, як пенсіонерам возити до нас котів. І ми маємо це адекватно рахувати. Тому нам треба знайти тут баланс, щоб це було зрозуміло і просто. Дякую.
І співпраця з ветеринарними клініками, які б, ну, в межах тої ціни, які передбачає місто.
Погодилися, так. І ми тут теж тут над цим думаємо, як би це зробити правильно.
А, Дякую. У мене є від себе ще можна питання таке уточнююче, чи ці тварини, яких проведуть ветеринарний огляд, зроблять прививку від сказу, чи вони будуть якось чіпуватися, щоб люди могли зрозуміти, що ця тварина є безпечна? Ви можете якось прокоментувати? Тобто...
На нас всі тварини, вони чіпуються, це, ну, якби двадцять один день, там у нас вакцинація, чіпування, воно обов'язково входить, тому тут питань немає. І в собак дуже часто ми вішаємо бірочки на вуха, це означає, що собака цього року була вакцинована від сказу і вона пройшла всі процедури.
Угу.
В котиках татуювання.
Так, татуювання.
Татуювання.
Так, ми всіх позначаємо, щоб всі знали, що вони безпечні.
Добре, а ще таке питання, якщо, допустимо, якась вулична собака вкусила та дитину, людину, як в такому, ну, от, діяти в такій ситуації, чи кудись звертатись, чи когось повідомляти, чи це, ну, просто бачиш чіп і це безпечна тварина, нема, нема за що переживати?
Mm. Дивіться, це, напевно, найкраще, найбільш дискусійніше питання у нас про собак, які кусають. По всіх можливих правилах вони мають бути ізольовані на десять днів і ніяк не на леві, тому що вони, та, тому що вони можуть бути потенційно хворі на сказ.
Державна ветеринарна лікарня.
Тому зараз ми шукаємо окремо приміщення, землю, куди ми можемо відвозити тих собак, і вони відбувають оцей карантин спільно з ветеринарною, державною ветеринарною лікарнею.
Державна ветеринарна лікарня.
Так. Тому ми, вони звертаються, ми виїжджаємо спільно з цією службою, забираємо собаку на десять днів і спостерігаємо, вакцинуємо, чи є прояви сказу, чи немає.
Зрозуміло. Тобто самому собаку не ловити, треба, звичайно, повідомити в Ел Ка Пе Лев, правильно?
Ні, ні, ловити, ні, так, собаку ловити не можна.
На промислове дерево.
На промисловий день.
Або туди, або туди, ми зараз спільно виїжджаємо, тому питань ніяких немає, і ми закупимо тести, на, щоб можливість тестувати, та, чи є сказ зразу на місці, щоб розуміти.
Угу.
Зрозуміло.
Тому таке.
Добре, дякую вам дуже за е, ваші відповіді. Е, онлайн я дивлюсь, що немає у нас ніяких запитань. Е, переходимо до третього блоку, блоку пропозицій. Чи є якісь пропозиції? Немає. Раз, якщо пропозицій немає, то їх можна надіслати до третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року включно до Департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку. Дякую всім, що були з нами онлайн, за вашу доповідь. Дуже вам дякую. Наше слухання завершено. Дякую.